Аби молодь щодня пам'ятала тих, хто поклав своє життя за майбутнє країни. Анотаційні дошки трьом загиблим захисникам відкрили на фасаді Франківського ліцею імені Івана Пулюя. Гнат Тарасюк, Павло Панфілов та Володимир Третяк свого часу навчалися у цьому освітньому закладі. Гнат Тарасюк був учасником АТО та воював у складі добровольчого батальйону «Шторм» на Луганщині. Коли Московія відкрито напала на Україну, в перший же день знову подався добровольцем на війну. Служив у 126-й окремій бригаді ТРО, був штурмовиком. 13 серпня 2023 року під час штурму лівого берега Дніпра у Херсоні отримав смертельне поранення.
Син був мій чудовий, прекрасний, добрий.
Про своє перше і єдине кохання, яке забрала Росія, розповідає дружина загиблого героя Володимира Третяка Ольга. Він свого часу був виховником у Пласті, підкорював найвищі та найкрасивіші вершини світу. А 27 лютого 2022 року, отримавши повістку, одразу з'явився до ТЦК. Звідти був направлений на навчання у Яворів, однак вже за 2 дні туди прилетіла російська ракета. 13 березня Володимир Третяк отримав смертельне поранення.
Він раніше говорив про те, що я відчуваю, що я маю зробити щось велике, щось велике і важливе. І це мій обов'язок. Він був найкращим. Взагалі він був такою дуже особливою людиною. Він був дуже світлим, дуже теплим і дуже добрим, найкращим батьком, чоловіком і сином.
Відомий франківський спортсмен Павло Панфілов з початку Великої війни вступив до лав Київської ТРО. Після визволення Києва служив у ССО «Схід». Далі продовжував службу у Харкові, де на той час тривали тяжкі бої на Ізюмському напрямку. 11 вересня 2022 року о 5 ранку Павло Панфілов на позивний «Вікінг» підняв український прапор над державною будівлею міста Ізюм.
Після Ізюму вони знову були в Харкові, і він знову ж попросився в Бахмут. Прийшов до свого командування і сказав: я хочу, не можу, хлопці гинуть. Якщо ми не поїдемо своїми хлопцями, якщо ми не поїдемо на Бахмут, я перевожусь в іншу частину. Після виконання бойового завдання вони виїжджали з Бахмуту, зупинились, і ворожий дрон наздогнав мою дитину.
Франківськ пам'ятатиме кожного убитого Москвою героя, запевняє очільник громади Руслан Марцінків. Саме з метою збереження пам'яті про кожного борця за незалежність нашої країни у громаді діє програма «IvanoFrankivsk. Місто героїв».
І дуже важливо, що в рамках програми «IvanoFrankivsk. Місто героїв» ми продовжуємо вшановувати пам'ять про героїв анотаційними дошками, різними заходами, книжками, алеями слави, для того, щоб ця пам'ять була довгою і ця пам'ять була завжди.
Віталія Куч, Ігор Попик, телеканал 402.